Пасхальна поїзденька волонтерів.
Ситуація наступна. Значить, та частина, до якої ми веземо турнікети, бандажі, енергетики і все, що ви бачили в більшій кількості, вона зараз бореться, воює на Очеретине. І хлопець, який мав нас зустріти не в Очеретине, зрозуміло, да, а в більш безпечній зоні, його також викликали туди. Бачать, дуже сильно йде штурм. І зараз, поки ми їдемо туди, на це місце, де ми повинні були зустрітись, вже буде видно. Є насправді кілька варіантів подій. Перший варіант події — це ми просто передаємо іншій особі. Це знайомий друг, який нас і познайомив, довірене лице. Тут не в довірі питання. Питання в тому, щоб все це дуже важливо. 30 турнікетів, перев'язка, медицина. Це повинно як можна швидше доїхати туди. Тому що якщо зараз там ці фекеці, підараси штурмлять, то прямо зараз хлопці тримають там оборону. І прямо зараз вони отримують поранення. А це може врятувати реально житті. Ну, 30 турнікетів, ви розумієте це. То зараз така дилема, яку ми вирішуємо по дорозі туди, як нам краще поступити. Чи віддати перевіреному обличчю і дочекатись, поки вони повернуться, чи в найгіршому випадку, ми не кажемо, що ми це будемо робити, але в найгіршому випадку ми просто поїдемо в бік Очеретина і намагаємось зустрітись з кимось, хто може зустріти нас, ну, на зустріч під'їхати, там дуже швидко ментально вигрузитись і поїхати назад. А ці хлопці назад на позиції і вже з турнікетами, з медициною, з енергетиками, з мішками для піску, щоб, ну ви зрозуміли, ось така дилема.